Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Вирішення проблеми в суспільстві з брудним бізнесом», а саме наркоторгівлею, проституцією та гральним бізнесом. В цьому відео ми піднімемо питання легалізації брудного бізнесу, а саме проституції, грального бізнесу, наркоторгівлі та зменшення їх впливу на суспільство Русі, тобто Україну. Життєдіяльність людства з часом вивела деякі константи, котрі не змінюються з часом, наприклад, постійна боротьба за ресурси, тобто війни, факт постійної боротьби людей між собою за ресурси та владу і подібні речі. Одною з таких констант також є те, що завжди існує одним із способів досягнення збагачення та влади експлуатація людських слабкостей, наприклад, бажання швидкого збагачення через азартні ігри, задоволення особистої похоті, а також бажання отримати нові відчуття та відійти від реальності в часто видуманий прекрасний світ з допомогою психотропних та наркотичних речовин. Експлуатація слабкостей людей є основою ряду найдавніших професій та родів діяльності, котрі сьогодні отримали статуси азартних ігор, приймання наркотиків та користання продажною любов'ю. Ці сфери діяльності фактично неможливо вивести та витравити з суспільства. Вони існували, існують та будуть існувати, просто змінюючи форми, і найбільшу помилку, котру можна скоїти в питанні цих найдавніших сфер діяльності, це пробувати з ними боротися. Головна проблема взаємодії брудного бізнесу та суспільства – це те, що грязному бізнесу в більшості народів не знайдено місця, він завжди в тіні, так би мовити, на темній стороні місяця, але це не відміняє його існування і не відміняє величезні потоки коштів, котрі проходять мимо бюджету. Для зменшення впливу грязного бізнесу на суспільство вже давно знайдений рецепт, і він заключається в тому, щоб структурувати та унормувати його на правах звичайного підприємства, тобто знайти йому офіційне місце, тим самим онулити головний принцип, що тримає такі сфери на плаву, а саме заборонений плід солодкий.
Постбільшовицька Русь не виключення із правил, тому в ній теж існують економічні сфери, що живуть за рахунок людських слабкостей. Надалі цю частину економіки можна звати просто брудний бізнес. А тепер обізначимо, про які сфери йдеться під терміном брудний бізнес. Борделі, проституція та ескорт-послуги. Поняття проституції та бордельного бізнесу дуже давнє і відоме. Продавати свою честь і тіло є насамперед неповагою до себе і ганьбою. І такі ОЖС, особи жіночої статі, є ганьбою жіночого роду. Але для деяких ОЖС це легкий спосіб заробляти, замість того, щоб вчитися та працювати. Борделі і шльондри, незважаючи на вічні заборони у всіх країнах і всі часи, завжди працювали і працюють. І попит теж завжди є. Правда, тут треба розуміти, що ці клієнти є слабкими чоловіками, неспроможними прийняти і нормально ставитися до своєї самотності чи відсутності сексу, хоча відсутність у заміжніх пар сексу не норма. Тому нелегальність борделів та проституції є умовами, щоб вони стали осередками розповсюдження різних хвороб та злочинності. Як показав час, цей бізнес завжди буде існувати, адже слабкі чоловіки готові платити за секс завжди будуть, і ОЖС готові лягти за гроші теж будуть, адже їм ліньки працювати і чесно, з повагою до себе заробляти гроші. А значить, потрібно не прикривати фанеркою від очей вигрібну яму, а одягати рукавички і майструвати людський трубопровід, і облагороджувати сферу діяльності, не дивлячись на її мерзотність. Таким чином, у Русі, тобто Україні, для зменшення негативних факторів впливу проституції на руське суспільство, такі як розповсюдження різних хвороб, психологічних травм, як клієнта, так і секс-робітниці, потрібно легалізувати борделі та проституцію, тим самим налагодити умови роботи для робітниць та безпечні умови для клієнта, тобто всі секс-робітниці з медичними картками, постійними медоглядами та страховкою здоров'я та життя, так само і для клієнта. Звісно, все це також для оподаткування борделів, а що найголовніше, так це прозорий перелік повій з паспортними даними, для того, щоб кожен чоловік міг при знайомстві перевірити дівчину на її продажне минуле в єдиній державній базі.
Схожі комфортні умови мають бути створені також і для інших класів секс-робітниць, таких як індивідуалок, які працюють самі, а також ескортниць. Якщо проституція і існує в Русі, то лише у людських рамках і прозоро. Работоргівля та рабство. Работоргівля та підвиди самого рабства, кредитне рабство, секс-рабство та інші є чітким пережитком минулого і є злочином проти людини та людяності. Давно вияснено, що рабська праця неефективна і не має сенсу, але рабство до сих пір живе і квітне у великій частині країн світу, будь вони розвинуті чи ні. Ця ситуація, на жаль, засмучує і показує, наскільки ще люди навіть в розвинутих країнах відстають за своїм культурним рівнем розвитку від науки та технічного прогресу, ставлячи досягнення науки на службу розвитку работоргівлі та рабства в різних формах. В самій Русі, тобто Україні, теж є випадки рабства. Тому роботи по виявленню та присіканню рабства в самій Русі повно. І Русі, тобто Україні, в рамках розвитку людської цивілізації необхідно прийняти всі міри для витравлення рабства із себе та інших, тим самим приближаючи новий етап розвитку людства. Казино та гральний бізнес. Казино та гральний бізнес – стародавній бізнес. Людині, на жаль, притаманно бажання відчувати адреналін в крові і наївність з думкою про можливість виграти в казино швидко і багато. Заборона азартних ігор та грального бізнесу не вирішує питання обігравання людей та їх зубожіння, а лише наповнює кишені злочинних угруповань та нечистих чиновників правоохоронних служб та відсутність припливу великих коштів до бюджету за рахунок оподаткування. У Русі, тобто Україні, для зменшення попиту на азартні ігри необхідно легалізувати всі гральні підприємства. Гральний бізнес має сплачувати податки як великий бізнес і має бути абсолютно прозорим за фінансами. Приховування доходів та ухиляння від податків має каратися закриттям та конфіскацією майна у власників з позбавленням громадянства Русі, тобто України. Вирішувати питання із залежностями русин від азартних ігор потрібно, усуваючи причини, що штовхають грати, а це злидні і відсутність розуміння суті грального бізнесу, де є правило, що завжди виграє казино.
Еротика у вигляді стрип-клубів, еротичних журналів, відео та фото, а також різна порнографія. Різного роду еротика, будь то жива в еротичних танцях чи фото з відео еротичного чи порнографічного характеру, здавна експлуатує сексуальні бажання та фантазії людей і, як показує час, не перестає існувати, адже є стабільний попит. Існування попиту – це гарантія довгострокового функціонування бізнесу в сфері еротики та порнографії, а значить, цю сферу обов'язково треба ввести в розряд легальної сфери, адже це велетенські гроші, котрі течуть поза казну. Але необхідно розуміти здорові рамки сфери еротики та порнографії, в яких вони мають бути. Якщо взяти стрип-клуби, які є досить давнім бізнесом, який побудований на слабкостях чоловіків до споглядання жіночих тіл в оголеному вигляді або майже оголеному, то потрібно розуміти, що це сфера, котра віддалена від дійсно грязної проституції, а тому пробувати її забороняти немає сенсу, бо її відродження є легкою справою з високим попитом. Більше того, сфера еротичних танців може слугувати рятувальним жилетом для певних жінок, щоб не скотитися на саме дно з проституцією. Адже із двох зол краще вибирати менше, і серед сфери торгівлі тілом безспірним фаворитом в можливості зберегти хоч ті останні крихти жіночої честі – це саме еротичні танці замість проституції. Тому в Русі, тобто Україні, стрип-клуби мають бути легальні, культурні, із захистом фізичного та психологічного здоров'я, без насильства та образ. Тим паче обов'язково мають сплачуватися податки. Все культурно і чисто. Звісно, не треба забувати також про зменшення негативного впливу еротичних танців через створення в суспільстві сприйняття танцівниць стрип-клубів як невдах, що не змогли освоїти навчання та знайти свою справу життя, але меншими невдахами, ніж повії. Сфера ж порнографії є більш цікавою сферою з точки зору можливості перетворити її на користь суспільству, аніж шкоду, адже вона є атрибутом сучасного людського соціуму у зв'язку з розвитком фототехніки та відеотехніки. Цей вид еротичного задоволення в багатьох країнах приносить великі прибутки і активно розвивається, оскільки попит теж постійно зростає з поширенням інтернету.
Насамперед, порнографія викликає залежність в більшості випадків саме у чоловіків, що шкодить найчастіше сімейному життю та стосункам із партнерами жіночої статі. Подібні матеріали відвертого характеру збивають орієнтири чоловікам, тому що в житті немає тієї ідеальної картинки, як у порнофільмах та фото. Але є і великий плюс порнографії саме для пар, а саме можливість мати наглядний посібник чужого досвіду в інтимному житті та джерело нових ідей через політ фантазії сексуального характеру в порноіндустрії у зв'язку з необхідністю зацікавити аудиторію. Порнографія дозволяє підкреслити цікаві теми та техніки для покращення статевого життя в стосунках в сім'ї. Порнографія виступає відкритим наочним посібником, як займатися сексом з партнером, і є джерелом наснаги до експериментів для пар. Тому тут важливо правильно вбудувати порнографію в суспільне життя, для того, щоб вона приносила користь в вигляді поліпшення якості та різнобарвності статевого життя в сім'ї, тим самим роблячи її міцнішою, а значить роблячи міцнішим суспільство Русі. А це можна організувати через легалізацію виробництва еротичного та порноматеріалу з повним оподаткуванням та інформаційним полем в суспільстві, що пояснить людям, що еротика та порнографія є інструментом для пар та сімей задля покращення своїх інтимних стосунків і реалізації потайних бажань. Звісно, заходи по легалізації еротики та порно не відміняє того факту, що актриси в порно є фактично повіями, що продають честь за гроші на камеру, а значить на них розповсюджується особливість борделів, а саме стання на загальний облік повій. Наркоторгівля. Наркоторгівля теж дуже давній і прибутковий бізнес, побудований на бажанні забути реальність та вирушити у видуманий райдужний світ. Наркотрафік тільки в самій Русі, тобто Україні, обчислюється мільярдами різних валют та тоннами продукту. Як показує час, постійно знаходяться люди, готові себе вбивати, бажаючи уникнути реальності, а гроші за цей процес йдуть мимо скарбниці. Оскільки вживання наркотичних речовин неможливо викорінити, необхідно як мінімум зменшити їх вплив на суспільство, а цього можна досягти в Русі, тобто Україні, легалізацією наркотиків природного походження. Бізнес з продажу та виробництва наркотиків має сплачувати податки та стежити за якістю продукції для запобігання випадків отруєнь підробними чи неякісними наркотиками. Таким чином, можна досягти зменшення негативного впливу наркотиків на суспільство русин, вивівши їх із розряду забороненого плоду, знизивши інтерес до них у людей. Але головне для критичного зниження Використання наркотиків в Русі, тобто Україні, це знищення депресивних умов життя без перспектив та можливостей. А це досягається лише розвитком економіки та суспільства, в умовах яких кожна людина знайде своє комфортне місце і не буде задумуватися, як забутися та відійти від реальності. Так формується необхідність в легалізації грязного бізнесу задля наповнення коштами казни Русі, тобто України, тим самим зменшивши його вплив на суспільство русинів. Що робити? Необхідно легалізувати брудний бізнес в Русі, тобто Україні, крім рабства. Паралельно необхідно створити умови в системі освіти, де русини зрозуміють, чим насправді є брудний бізнес, що він експлуатує та які насправді наслідки має використання його послуг, тобто навчити русин не піддаватися спокусам брудного бізнесу. Навіщо легалізувати брудний бізнес? Легалізація, тобто знаходження місця в суспільному житті для брудного бізнесу, дозволяє створити нові статті доходу для казни Русі, тобто України, а також вивести складові категорії брудного бізнесу із статусу «заборонений плід» є солодким, тим самим зниживши зацікавленість русин в послугах брудного бізнесу. Без легалізації брудного бізнесу в Русі, тобто Україні, неможливо побудувати сильне та розвинуте суспільство русин, тобто українців, що приймає свої пороки та вчиться із ними жити, а не просто ігнорує їх. Що дала легалізація брудного бізнесу? У Русі, тобто Україні, легалізація брудного бізнесу, крім рабства, принесла прибуток бюджету та організувала якісні умови по зниженню зацікавленості русин в послугах брудного бізнесу, тим самим зменшивши його негативний вплив на руське суспільство. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую придивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль 2000 підписників до весни 2024 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!